Дитячий спорт сорт Extra, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі гривень. Кофта для хлопчика, розмір сто тридцять чотири. Батник для дівчинки, розмір сто сорок. Такий батник для хлопчика на замочку, розмір сто сорок. Спортивні штани для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Такий батничок для дівчинки, розмір ікс ес. Для хлопчика розмір сто тридцять чотири. Батник для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Батник для дівчинки, розмір пише на дванадцять років. Така кофточка для хлопчика, розмір дев'яносто вісім. Спортивні штани для хлопчика, розмір два-три рочка. Такий батник для хлопчика на вісім-дев'ять років. Витрівка для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Ще одна витрівка для хлопчика, розмір два ікс ес. Така витрівка, розмір сто шістдесят чотири. Ще один для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Батник для дівчинки, розмір сто сорок. Такий батник для хлопчика, розмір сто шістнадцять. Батник для хлопчика, розмір сто тридцять чотири. Сіпочка для дівчинки, розмір дев'яносто вісім. Така кофточка для дівчинки, розмір сто тридцять чотири. Батник для хлопчика, розмір пише еска. Такий батничок для хлопчика, для дівчинки, розмір сто п'ятдесят вісім. Такий теплесенький батник для дівчинки, розмір сто шістнадцять. Батник для хлопчика, розмір сто шістдесят чотири. Такий батничок для дівчинки, розмір пише Елька. Такий для дівчинки батник, розмір сто п'ятдесят два. Така кофточка для дівчинки, розмір дев'яносто два. Батник, розмір пише Елька. Спортивні штани для хлопчика, розмір Не пише. Така кофточка для дівчинки. Розмір сто двадцять вісім. Спортивна кофта для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Кофточка для дівчинки, розмір сто сімдесят. Зіпочка для дівчинки, розмір сто тридцять чотири. І останній батник для хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Це був спорт-одяг сорту Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі гривень.